Казкові герої пригощали юних гостей цукерками та проводили до святкової зали Палацу культури Рівненської АЕС. Потім театралізоване казкове дійство та подарунки від Святого Миколая. Все це підготували атомники РАЕС в межах благодійної акції «Енергія добра» для 144 дітей із числа пільгових верств населення.
Це категорія сиріт, позбавлених батьківського піклування, та діти, сім'ї яких опинились у складних життєвих обставинах. З-поміж цих 144 було 46 дітей загиблих воїнів. Діти є і з міста, і з громади.
Організатори акції разом із працівниками Вараського центру соціальних служб та послуг опрацювали потреби дітей та підготували для них святкові індивідуальні пакунки.
Старалися задовольнити ці потреби і з боку батьків, тобто це мали бути там одяг, взуття, якісь певні речі побутового вжитку, а також і речі, які будуть приносити радість дітям, малечі безпосередньо. Це, звісно, іграшки і солодощі.
Діти, які перебувають на обліку Вараського центру соціальних служб та послуг, дуже потребують такої опіки від суспільства, зазначила директор закладу. Завдяки атомникам РАЕС вони щороку відчувають цю підтримку.
Приємно, що працівники Рівненської атомно-електричної станції щороку напередодні такого гарного свята Дня Святого Миколая готують подарунки. Подарунки діткам, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Подарунок готується такий, який дитина хоче. Миколай має же принести по бажанню дитини. І намагаємося так робити. І дуже ми вдячні в цій системі, що саме дитина бажає, такий подарунок працівники атомної станції готують.
Понад 50 цехів та підрозділів Рівненської АЕС згуртувалися, аби подарувати дітям, які найбільше того потребують, любов та теплоту своїх сердець.
Для нас це приємно це робити, і ми хочемо бачити в цих дітях в очах їх радість. Приємно бачити їхню посмішку і їхню любов, що все-таки вони не одні і їм допомагають.
Ми зібрали певну суму і закупили для діток необхідні теплі речі, костюмчики різні, смарт-навушники, смарт-годинники, іграшки, набори для малювання. Ну, все, чим можемо порадувати наших діток. Ми не маємо їх залишати в такий важкий час без допомоги, без уваги.
Дитячий сміх, радісні посмішки, гучні оплески – все свідчило про затишну та приємну атмосферу у залі. Діти отримали неймовірний заряд позитивних емоцій і були дуже вдячні благодійникам за увагу та віру в те, що дива існують, а мрії здійснюються.
Вже не вперше ми отримуємо такі подарунки і раді, що такі емоції нам дарують атомники.
Вони, напевно, дуже довго подарунки чи готові, щоб дітям понравились вони.
Дуже довго хотів Лего, і мені його нарешті подарували. У мене дуже веселі враження.
Все супер, все класно і клас.
Дуже сподобались ті подарунки, все те, що я хотіла, все те, що мені дуже все дуже сподобалось. Програма теж дуже прикольна, і упражнення, все було дуже гарно. Я дякую РАЕС, те, що вони подарували такі подарунки. Дякую людям, які допомагають нашій дитячій мрії стати реальністю. Я дуже їм подячна. Я їм бажаю міцного здоров'я, мирного неба, щоб у них все було добре.
Аби чергова зимова благодійна акція пройшла у теплій дружній атмосфері та надовго запам'яталася дітям, команда організаторів трудилася протягом кількох місяців.
Хочу щиро подякувати кожному, хто доєднався до акції, кожному представнику цеху чи підрозділу. І це і працівники Палацу культури. І найбільша подяка – це, звісно, нашим Збройним силам України. Дякуємо Богу і ЗСУ за те, що ми сьогодні акцію провели без сирени. Надіюсь, що наступну акцію ми проведемо без війни.
Атомники РАЕС зауважили, що завжди готові допомагати та мотивувати підростаюче покоління. Тож прагнуть і надалі організовувати такі родинні заходи для дітей, які особливо потребують уваги та підтримки, традиційно тричі на рік – з нагоди Дня Святого Миколая, першого дзвоника та Міжнародного дня захисту дітей.
Такі справи необхідно робити і потрібно робити. Вони досить таки важливі, адже вони виховують в кожній дитині і у нас, дорослих, повагу, шану, любов, дають впевненість у завтрашньому дні.
Увесь колектив атомної станції переконаний, що сьогодні наша країна як ніколи потребує не лише електроенергії, а й потужної генерації добра. Тож спільними зусиллями продовжуватимуть займатися благодійною справою.
Вкотре вже наша Рівненська атомна електростанція показала себе не тільки як потужний енергетичний об'єкт, а як велика сім'я прекрасних людей, які віддають себе не тільки роботі, але і нашому майбутньому. А наше майбутнє – це наші діти. І сьогодні ми бачили ці посмішки, які були в залі від дітей, від них було тепло і радісно. І тому такі заходи потрібно продовжувати і надалі.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».